Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і серед усіх механічних клавіатур, що по суті в один день звалились мені на огляд, Bloody S98 є найдоступнішою, але при цьому найбільш знайомою, і про котру я ледь не зобов'язаний розповісти більше. Чому саме? Бо саме вона слугувала роль клавіатури у огляді комплекту Bloody по грі naraka Bladepoint. Остання, до речі, тепер безкоштовна. На відміну від клавіатури, котра коштує у будь-якому забарвленні 2800 гривень або близько $70. Найдоступніша з тих, що були за останні дні у мене на огляді, але вже далеко попереду навіть середньобюджетних моделей. І це помітно вже з комплектації, бо у коробці знаходяться, окрім інструкцій та кабеля Type-C вельми непоганої якості, ще й набір запасних перемикачів. І вони не декоративні, і до них іде інструмент для зняття і ковпачків, і перемикачів з клавіатури. Як ви самі розумієте, про це треба поговорити ледь не одразу, бо механічна клавіатура повнорозмірного типу зі знімними не лише ковпачками, але й свічами дешевою бути не може. Конкретно у S98 стоять blms Red, про які мені відомо трохи менше, ніж нічого. Ну, насправді трішки не так. Я знаю, що це фірмове двохконтактне рішення Bloody. Воно сумісне із 3 та 5 піновими свічами, по якості вельми непогане, і хоч купити навіть одну штучку окремо я способу не знайшов. У комплекті йде 12 запасних штук, 12 запасних перемикачів. А і окрім лінійки Red, існують тактильні тихі Black, гучні тактильні Blue, а також Grey та Yellow, котрі чомусь аналогічні Red. Звук друку на клавіатурі буде прямо зараз. Нагадую також, що це лінійні тихі свічі Red. Ну, раз уж заговорили про перемикачі, закінчимо на суміжних темах. Ковпачки тут PBT, тип лиття не знаю, але як бачите, у мене на огляді два кольори – жовтий та червоний. Відмічаю, що ці палітри не вважаються за іншу модель. Тобто S98 без суфікса може бути трьох окремих кольорів, трьох окремих палітр, але при цьому завжди окремо іде модель S98, наприклад, naraka. Втім, тут нюанс, який хтось та пам'ятає, але я, наприклад, забув.
У S98 ковпачків з PBT лише 24. Усі вони ігрові, тобто під час гри ви з вірогідністю 95% будете натискати саме на них. Вони також не прозорі, тобто ніяк не реагують на підсвітку знизу. Реагують всі інші кнопки навколо них. Якщо це для вас проблема, то ковпачки з АБС пластику, котрі на підсвітку теж реагують, ідуть окремо у комплекті. Так, я із свічами трішечки забіг наперед, але зовні S98 теж непогана. Безсоромно геймерська, майже повнорозмірна, 98 кнопок зі зменшенням ширини клавіатури на 20%. Основа міцна і не прогинається, ніжки подвійні на 3,8 градусів, кабель хоч і без оплетення, але спеціальний із поздовжньою нарізкою, тому не плутається. І конектор тут спеціальний із пазами, і у корпусі може продіватись аж трьома шляхами – вертикально або у будь-які з боків. При цьому у пазах кабель тримається надійно, саме завдяки товщині. Маса S98 700 грамів, ширина 385 мм. Є підтримка N-Key Rollover, а час відгуку усього 1 мілісекунда. Підсвітка тут крута, чесна RGB із керуванням яскравістю. Режимів веселки аж дві штуки, всі інші мені менш цікаві, але налаштовуються у фірмовій програмі Bloody Key Dominator 2. Погана новина, вона, як і майже все у Bloody, виглядає так, неначе її створили 10 років назад, під впливом Mountain Dew, пісень Skrillex і пилу від Doritos. Втім, гарних новин більше. Ця програма неймовірно функціональна, універсальна для майже всіх більш-менш дорогих клавіатур Bloody і дозволяє не лише налаштувати підсвітку та клавіші, але й вкрай детально підлаштувати під себе макроси, причому декількох типів, і зберегти все це у одному з 4 профілів всередині клавіатури, під що виділено 4 МБ пам'яті. Втім, з цією програмою пов'язаний єдиний, по суті, недолік Bloody S98. У випадку, скажімо, мишок, фірмове ПЗ Bloody багатьма мультиплеєрними іграми вважається читерством. І не просто так. Чи аналогічна ситуація у Key Dominator 2? Я чесно не впевнений, бо подавлення віддачі штучним інтелектом на клавіатуру тут не повісиш. Але про всяк випадок вимикайте програму під час мультиплеєрних ігор. У підсумках скажу наступне: якщо ви заглядаєтесь на Bloody S98, то ви вже не аудиторія мембранних китайських підробок за 200 гривень. У вас вже є шанс зрозуміти користь від замінних свічів, від детального налаштування макросів декількох рівнів, від чудової RGB підсвітки і просто від міцного та зручного надійного корпусу. Хоч Bloody S98 і без претензій на будь-яку бездротову роботу, ціна це також відображає. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи пам'ятаєте ви, що таке суфікси префікс. Я також нагадую, що нас можна фінансово підтримати через YouTube, прямо через YouTube на основній сторінці каналу. Переходьте і знайомтесь.
І виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей мікрофон або на сайт, вже як повезе, буде у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!